Доброго дня! У нас розпочинається друга чверть. Друга чверть зазвичай це листопад-грудень, час олімпіад і конкурсів. Ми вам пропонуємо пройти, це безкоштовно, конкурс «Бобер». У нас є такий конкурс з комп'ютерної грамотності, з інформатики та комп'ютерного мислення. Цей конкурс в цьому році безкоштовний для учнів з другого по одинадцятий клас. Заявки ми оформили. Від вас, якщо ви бажаєте, необхідно пройти сам конкурс. Він не оцінюється, це для тих, хто хоче підвищити свій рівень знань та й спробувати собі, себе в знаннях на логіку, інформатику, математику, ну і взагалі по основним нашим учнівським компетенціям. Що нам необхідно? Дивіться, конкурс називається «Бобер». Чому? Бебрас. Тому що головні персонажі, які вам дають задачки, це бобри. Проходить він з восьмого по тринадцяте листопада, тобто для тих, хто бажає прийняти участь, крайній срок – це неділя, тобто до неділі можна пройти цей конкурс. Зараз пояснимо, яким саме чином це в нас буде працювати. Отже, що ми робимо? Поки що покажу в вигляді класрумчику на чернетці, але у вас буде відповідно до вашого класу розміщене посилання на відео, яке я зараз записую, плюс саме посилання на конкурс. Тобто виглядає воно таким чином. Ось у нас є посилання, ми по ньому натискаємо і переходимо на мій Google Диск. Тут я для вас відкрив доступ, тобто можна скачати, це в нас файли самої програмки. Ми їх всі виділяємо, натискаємо праву кнопочку миші «Скачати». Файлики додаються в нас в архів. Перевіряємо, їх кількість має бути шість штук. Так, є, в архів файлики додані, скачали. Відкриваю нам папку. Ось у нас завантаження. Показати в папці. Бачимо, що скачалося воно в форматі, е, в форматі архівчику. Цей архів потрібно розархівувати. Тут же, в залежності від налаштувань комп'ютера, ми натискаємо праву кнопочку миші. У мене стоїть WinRAR, тому я можу одразу тут е, виволікти в папочку Download. Якщо у вас якийсь інший архіватор, можна за допомогою нього це зробити. Так, ось моя папка. Отже, заходжу в папку. Давайте дивитися, що тут потрібно зробити. І так, файлик Бобер. Ми запускаємо. О С Windows запустила цей файл. SmartScreen запобіг запуску нерозпізнаної програми. Для її виконання треба встановити небезпеку для П К. Я натискаю тут докладніше. Оцей невідомий виконавець виконати. Знову ж таки, в залежності від налаштувань ваших комп'ютерів і від антивірусу, який стоїть, там може виглядати ця табличка по-інакшому. Може і взагалі такої таблички не буде висвітлюватися. Це в мене просто стоїть Defender, який мені перевіряє цей файлик, що вона все в порядку, гарна програма. Натискаю «Виконати». Запускається. Ми вибираємо вікову групу, тобто свій клас, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, одинадцятий. Відповідно до обраної, до обраної вами класу, у нас є різні паролі.
Так, дивимося. Пароль для других перших, для других третіх класів Build, для четвертих п'ятих Develop, для шостих сьомих Security і для восьмих одинадцятих Information. Ну, давайте покажу на прикладі четвертих п'ятих класів. Отже, слово Develop. Для чого воно нам потрібно? Це буде наш пароль для входу. Відповідно, в різних паралелей свій пароль. Ну, натискаю четверті, п'яті класи. Можна прочитати правила за бажанням, розпочати. Вводимо своє прізвище. Логічно, що тут буде ваше прізвище. Я просто прописую, щоб наше щось було. Прізвище, ім'я, по батькові, бачите, не обов'язкове. Тобто обов'язкове поле заповнення – це там, де в нас є зірочка. Вибираєте свій стать, свою стать, хлопчик, дівчинка, і вибираєте клас. Після чого натискаємо далі, вибираємо зі списку область. В нашому випадку це область Миколаївська. Район, територіальна громада. В нас, оскільки ми в місті, просто населений пункт Миколаїв. Номер або назва навчального закладу. Можна прописати скорочено М М К. Потім все одно, коли я буду оформлювати заявку з вашими роботами, я уточню, що це Миколаївський ліцей номер тридцять вісім, і, е, Миколаївський муніципальний колегіум імені Володимира Дмитровича Чайки. Тобто це я потім пропишу. Тобто можна скорочено М М К. Натискаємо далі. І отут вводимо пароль. І ще разок, пароль в залежності від, в залежності від паралелі вашого класу. Ось вони, паролі. Ми обрали четвертий, п'ятий клас, значить наш пароль буде Develop. Ввели ми пароль, натискаємо далі. І в нас пішли завдання. Тобто виконуємо завдання. В даному класі, в четвертій, п'ятий класі, у вас є п'ятдесят хвилин часу на виконання. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять завдань на виконання. В залежності від паралелі, кількість завдань і час може змінюватися. Це завдання інтерактивні. На жаль, підказувати я вам не можу, але в цілому, щоб ви розуміли, як це працює. Ось, наприклад, задача. В середовищі графічного редактору Бобри використовують операцію заливку. Наприклад, три круги на малюнку можна залити синім кольором за дві операції. Перша, на панелі кнопок вибрати жовтий колір. Вибрали. Отриманий жовтий круг заливаємо синім. Малюнок готовий. Нам потрібно бобренятам залити зеленим кольором сім кругів на малюнку знизу. Зробіть це за мінімальну кількість заливань. Тобто, якщо ми вибираємо просто зелений колір і кожний кружечок замальовуємо окремо, у нас вийде шість натискань, шість заливань. Скасувати відповідь. Можна спробувати схитрувати. Наприклад, це зробити синім кольором. Цей жовтий кружечок треба зробити червоним кольором. І тоді зеленим кольором у нас залишиться раз, два.
Зверніть увагу, мені надали плюс два бали. Якщо не помиляюся, максимальна оцінка тут буде чотири бали. Тобто можна спробувати ще більш раціональніше використати алгоритм. І так далі. Тобто ви читаєте умову завдання і розташовуєте там картинки чи якихось персонажей, в залежності від завдання, на свої місця. Або шукаєте, де розташовуються в залежності від задачі які діаманти. Або дивитеся просто вказати правильну відповідь на тест. Або вон мозаїка, тобто розмістити і так далі. Тобто підказувати сильно вам тут я не можу, тому що це буде трошки нечесно виконувати за допомогою вчителя цей конкурс. Тому самостійно читаємо завдання, обираємо пункти, які потрібно, виконуємо. Що робити, коли ви пройшли всі завдання? Ми натискаємо кнопочку «Завершити змагання», підтверджуємо «Так, завершити змагання». І нам кажуть, результати збережено у файл, result, прізвище, ім'я, тобто замість вашого, замість просто слів прізвище, ім'я будуть ваші прізвище, ім'я. І вони зберігаються на робочий стіл. Гаразд. Закриваю програмку. Що потрібно з оцим файликом результату зробити? Його ви відправляєте два варіанти: або у Viber, або на пошту, як вам зручніше. Тільки не забудьте прописати своє прізвище, ім'я та клас. Ліміт по виконанню, ну давайте так, мені ж в неділю потрібно це все зібрати і відправити на перевірку. Тому давайте так, крайній срок виконання – це неділя до дванадцятої години, тобто до обіду. Знову ж таки, конкурс без оцінки – це для вас, для вас особисто спробувати, подивитися, перевірити свої сили, тобто наскільки гарно ви володієте логікою, там більшість завдань логіка, інформатика, математика. Плюс основні учнівські компетенції. Бажаємо вам успіхів!